Цьогоріч кількість пожеж почала зростати ще з березня. Наразі за календарем маємо вже осінь, а суха трава та господарчі приміщення горіти не припиняють. Цього тижня на території Прилуцького району сталося двадцять чотири пожежі. Це і екосистеми, і господарчі та нежитлові будівлі. четвертого вересня на Прилуччині вогнеборці загасили чотири пожежі.
Саме перша це була по вулиці Сорочинській, поблизу закладу освіти, це дерев'яна скульптура, і причиною саме цієї пожежі це стало пустощі дітей з вогнем. Потім у нас була пожежа це в селищі Ладан, суха трава та сміття. Причиною пожежі послугувало це потрапляння малокалорійного джерела запалення на горючий матеріал. Потім у нас була пожежа сміття в неексплуатуємій будівлі по вулиці Європейська. Причина пожежі така сама, як і в селищі Ладан. І останньою пожежею за вчорашній день була суха трава за межами населеного пункту село Подище, внаслідок якої ще було знищено нуль цілих дві десятих га настилу в лісі. І також причиною пожежі це також є потрапляння малокалорійного джерела запалення на горючий матеріал.
Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій постійно проводять роз'яснювальну роботу щодо попередження виникнення таких загорань та нещасних випадків на них. Проте люди самі повинні контролювати свої дії, які в умовах найвищого рівня пожежної небезпеки можуть стати причиною таких ситуацій.
На жаль, тенденція не зменшується пожежа, навпаки, їх збільшується. Тому хочемо закликати всіх громадян, щоб суворо дотримувалися правил пожежної безпеки. По це випалювання сухої рослинності, нагадую, що в нас заборонено і передбачено за це адміністративна відповідальність. І також відвідування лісів в пожежонебезпечний період заборонено. Краще утримуватись від там, відпочинку, перенести на якийсь період пізніше, коли буде не така спекотна погода.
Лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.